Значит, у меня был тут депозит долларовый. Вот теперь у меня закончился срок. Я прихожу, чтобы забрать тело депозита. Значит, сейчас Нацбанк выдвинул норму, что каждый день должны забирать в зависимости по 15 тысяч, кажется, в гривне, эквивалент в долларах, понимаете, в зависимости от курса. Вначале это было 1500, потом это стало 1480, 400, 1400, сегодня это 1380 долларов можно забрать в день. Я, значит, прихожу в банк, у нас нет денег. Даем только первый раз дали 500 долларов. Мне дают 100 долларов.
Та вони ховаються за дверима, вони бояться, не хочуть говорити з клієнтом.
Значит, вот я могу принести мои эти самые, я была сегодня в 4 банках и половины не забрала положенной мне суммы.
Угу. Тобто за весь цей тиждень, як ви намагаєтесь, вони вам жодного разу навіть добовий максимум не видали.
Ни разу. Ни
Комітет люстрації.
Ми прийшли по-нормальному.
Ми взагалі прийшли сюди
Ні. Так я теж по-нормально.
Так до
Якщо ви...
захистити права громадян.
вас питань особисто немає.
А ви з нами тут граєтесь, ховаєтесь, тікаєте, зачиняєте двері, не викликаєте адміністратора, з'їжджаєте.
Слухайте, слухайте. Слухайте. Хто? Сідай.
Та що з'їжджаєте? Що я маю з вами говорити?
Присідайте.
Ви звичайний охоронець.
Я визиваю начальника, щоб він з вами...
Де? Давайте прийдемо до начальника, вона отут от сидить. Що ми маємо взагалі тут чекати? Йдемте зі мною, ви цей.
Відкрити двері.
Йдемте зі мною.
Набери Марину.
Маріна ж тут сидить, вона нікуди не ділась.
Не кричіть.
Ну я не кричу, а як я можу не кричати? Я ввічливо прийшов до вас, кажу, покличте, будь ласка, начальство.
Значить,
От дивіться, вся адміністрація закрилась просто і боїться вийти поговорити з громадянами.
почекай. Дайте номер.
Боїться поговорити зі своїм клієнтом. Вона не хоче говорити просто зі своїм клієнтом, тому що вона знає, що це систематична схема обману, якогось кидалова. Тому вона не хоче, що їй нема що сказати, вона не може вийти і розказати, ну, того, що вона знає, що вона обманювала людей.
А в чому? А ви... Щас,
Зараз вона знає, що все в країні міняється, що їхні бандитські схеми також розвалюються, що їх садять в тюрми.
хочу сказати, що за якусь 1000 гривень банк буде прозорий?
Да, потому що тут тисяча, ще тисяча, і таких тисяч куча простого народу кинуті, ви розумієте? По тисячі, тисячі людей це буде мільйон. От настав кінець всім вашим цим зловживанням, корупційним схемам і так далі.
А є...
Коли проста людина приходить, каже, мене ваш банк кинув на 1000 гривень, а йому кажуть, ха-ха, ні, це ви самі винні.
А тут корупції нема, навіть якщо ви хоча б знали, що таке корупція. Яка тут корупція?
Кінець уже цій системи настав, ви будете всі сидіти в тюрмах і так далі.
Яка корупція? Да. Хто буде сидіти?
Да, вирішувати проблему. Ми оце прийшли захистити якби нашу подругу, а за час очікування, я ж кажу, за півгодини чи навіть менше прийшли ще там люди і кажуть, що нас так само кидають. От що робити з вашим банком? Ну, може ви просто
І взагалі мене кидають.
Це ваша робота така.
спеціально забираєте і крадете у людей гроші.
Я к вам пришел в банк получить свои деньги, которые вот там лежат, которые я теряю из-за того, что меняется курс гривны. А вы мне их не отдаете. Поэтому вы со мной так не разговариваете.
А что мне говорить ничего не надо, там денег нету. Рассказывают, что у нас нема грошей.
Я в Дельта-банку брала товарний кредит. 4 місяці тому назад я повинна була закрити цей кредит. Я закрила кредит, але касир відправила кошти не на мій рахунок, а невідомо на чий рахунок. Можливо, на свій, можливо, на якийсь липовий рахунок у банку. Я відразу це помітила, звернулася до касира, касир відмовила мені у вирішенні мого питання. Вона кошти мені не повернула. Я написала безліч листів, безліч заяв в даний банк для того, щоб вони мені повернули або перевели кошти на мій рахунок. На протязі 4 місяців я отримувала листи про те, що з невідомих мені причин дані кошти мені перевертатися не будуть. На даний момент, сьогодні зранку я подзвонила в банк. Кошти ще не були переведені на мій рахунок. Так і мені повідомили на гарячій лінії, що в мене є заборгованість і також штрафні санкції. Я звернулася до хлопців із «Ніколи знову». Вони мені допомогли, дякую їм, дуже вдячна. Приїхали зі мною в дане відділення банку. На даний момент всі кошти мені повернуті, штрафні санкції також мені всі скасовані. І заява, яка готовиться про закриття договору протягом одного місяця, мені її зробили за 10 хвилин.
Я в этом банке хранил деньги. У меня возникли проблемы в течение месяца, я не мог забрать свои деньги. Мне выдавали по чуть-чуть, рассказывали, что нема грошей. Я вынужден был с Днепропетровска приехать в Киев. Я в Киеве уже 3 дня езжу по отделениям, заказываю гроші, чтобы забрать как-то гроші в банке. Прийшов в це відділення Дельта-банка і случайно зустрів тут хлопців з
Ніколи знову.
«Ніколи знову». Благодаря цим хлопцям віддали всі гроші, дуже благодарний, а банк Дельтабанк аферисти.